Так, Івано-Франківщина, точок, де в нас залишилося ще 17 бджолиних сімей. І тут наше завдання вже підготувати бджілок до зими. Тож зараз скорочуємо гнізда, забираємо зайві рамочки. Відповідно, ці зайві рамочки будемо ще відкачувати. Бачите, на рамочках є трішки медку. Ось, декілька рамочок з кожного вулика забираємо. І, відповідно, буде ще трішки медочку з Івано-Франківщини. Цей медочок, останній, який ми тут викачуємо, називається в нас ліс різнотрав'я. Який він буде, поки не знаємо. Точно тут є залишки липи, бо тут липа виділяла в цьому році. Ну і ще якогось різнотрав'я. Підготували гнізда до зимівлі, полікували їх від вароатозу. Насправді працюємо вже на останньому подиху, вже сил немає кожен день. А я ще вчора на волейбол пішов, так круто волейбол пограв, що сьогодні всі м'язи болять. От. Але тим не менше день не можеш пропустити, бо він дуже цінний. Тому так, вже перші бджілки тут підготовлені до зими. Залишилось їм трішки поповнити кормові